Дивимося за виконанням. Це удар по воротах. Варакута його парирує. Губогло на лівому фланзі вривається до штрафного майданчика. Прострільна передача гостро, небезпечно. Удару по воротах поки що немає. Ось тут є удар заблокований. Металіст 1925 послизається Кастільо. Встигає підвестися. Яку передачу п'ятою він зараз віддає на Мартинюка.
Захисники у Монреаля на флангах. Отож, штрафний удар, подача від Синчука.
Губогло під тиском Антюха вибиває м'яч. Крупський грає на випередження. Тут поряд чужим штрафним майданчиком Металіст 1925 забрав м'яч. Аревало грає до штрафного майданчика, не проходить передача. Ще один пас на вістря. Заберджа! Гол! Хто там запитував про удари по воротах? Ось вони. Тихо, тихо там. Я тобі брехав. Ввели в оману футболісти Металіста 1925 своїх опонентів. І ось так тишком-нишком раз. І чи не з першого удару. Зараз Металіст 1925 буде виконувати штрафний удар. Калітвінцев виконує навісну передачу. Кастійо входить в штрафний майданчик. Кастійо шукає можливість для удару. Не знаходить, грає на Калюжного. Губогло широко забігає. Крупський його зараз буде зустрічати. Губогло в штрафному майданчику обігрує. Крупського пробиває, Варакута відбиває. Принц на добиванні. Де той м'яч? Не видно. М'яч у сітці воріт Металіста 1925 таки опиняється. І не з першої спроби, але з другої Принц, схоже, що таки відправляє м'яч у сітку воріт Металіста 1925 на 35-й хвилині.
Ну, зараз атака лівим флангом з боку Монреаля. Передача назад. Губогло з м'ячем. Виконує він прострільну передачу і Варакута виручає. Браво, Данило. От вам і Губогло. Зараз атака від Металіста 1925 може бути небезпечно. Калітвінцев, голасо! 2-1. В роздягальню канадцям робимо сюрприз. Як же розбирається зараз Владислав Калітвінцев? Ну ось це тобі досвід. Говорили ми про те, що солідності додає Владислав Калітвінцев. Атака від Монреалю, йде подача, небезпечно зараз було, потрібно відоборонятися і... Крупський зараз розвиває свою атаку, переводить м'яч ліворуч. За м'яч Кастільо зачіпається, це буде удар.
Атака від Монреалю правим флангом, прострільна передача, і Іван Калюжний відпрацьовує у власному штрафному майданчику. Спостерігаємо за стандартом, отож подача від Сінчука.
Який пресинг зараз від Металіста 1925, підкат від Аревала, забираємо м'яч, але далі.
Отож, є навіс, і В'ячеслав Чурко дуже високо вистрибував. Ну, а поки стандартне положення для Металіста 1925, подача від Литвиненка, але небезпечно може бути, потрібно м'яч винести.
Мозіль віддає тонку передачу. А ось це ризикований пас, і це помилка від Короля, перехоплення, м'яч уже в штрафному майданчику Металіста 1925, простріл і у свої ворота, так, мені здається, зрізає зараз м'яч Артем Шабанов. І Тодо тренується з юнацькою командою Металіста 1925, яка проводить збір на Закарпатті. Капінус штрафного майданчику, Капінус, простріл не вдається виконати. Ще одна спроба в напрямку на Ітодо, м'яч штрафному майданчику, і тут
Пішла подача, і навіть удар був зараз.
Багрій розвертається спиною до воріт, зараз вперед грає на Мба, Мба на лівому фланзі, Мба до штрафного майданчика на Чурка, Мба набігає! Чурко до штрафного майданчика, навісна передача, дальня стійка, гол! Металіст 1925, здавалося, забиває, але арбітри фіксують офсайд.
Багрій зараз має момент. І професорська передача від Чурка просто поміж двох захисників. І Багрій все правильно робив, і ударом все завершується, тому хороша атака. Добре хлопців піднатаскали в ці перші два тижні зборів. Зараз Металіст 1925 продовжує атаку. Є подача, удар від Мба, гол! 3-2. Ось тут вже точно ніхто цей м'яч не відмінить. Металіст 1925 таки виходить вперед на фініші матчу. Крістіан Мба забиває. З гравців Металіста 1925 наважиться забити ще, буде дуже добре. Зараз це може зробити Ігор Когут.